Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Проблема незаконної міграції громадян завжди була найнагальнішою у стосунках між країнами-сусідами. Як уберегти людину від поневірянь, пов'язаних із правовою незахищеністю на чужині? Аби відповісти на це та інші запитання, до України приїхали спеціалісти з міграції та прихисту з Республіки Молдови. Співробітники міграційної служби двох держав обговорили проект угоди щодо реадмісії громадян, яку Україна уже підписала з багатьма державами. Нещодавно на одному з каналів українського телебачення вийшла програма журналістських розслідувань із критикою Державної міграційної служби України. Головним інсайдером виступила колишня керівниця одного з відділів Чернігівського Д М С Валентина Зеленчук. Вона безапеляційно звинуватила очільників міграційного відомства у створенні корупційних схем. Утім, відразу після програми у соціальних мережах з'явилися відгуки містян, що вважають головною корупціонеркою саму пані Валентину. Аби розібратися в ситуації, на місце події виїхала комісія Д М С України. Про результати її роботи далі у сюжеті. У сюжеті, де журналістка розповідала про незаконні, на її думку, оборудки міграційної служби, фігурували мільйонні суми грошей, які, на думку головного спікера програми Валентини Зеленчук, збираються у регіонах і стрімкою рікою течуть до Києва. Прямісінько у кишені керівництва Д М С. Джерела їх починаються із незаконних платежів до благодійних фондів та безпосередньо від громадян, що заносять готівку до кабінетів чиновників. Пані Валентину, колишню працівницю Д М С Чернігівської області, було названо чи не найголовнішим борцем із корупцією та особою, що була суворо покарана за свою принциповість. Її не лише звільнили з роботи, а й відкрили проти неї кримінальне провадження. Відразу після виходу програми у соціальних мережах та в коментарях знайшлась і інша думка. Думка тих, хто отримував законні паспорти у ті часи, коли цим процесом керувала Зеленчук. Тож, на думку користувачів інтернету, колишніх клієнтів Валентини Петрівни, у правоохоронців були цілком серйозні підстави відкривати кримінальне провадження за фактом шахрайства щодо пані Зеленчук. Листопад минулого року. Це кадри оперативної зйомки отримання хабара. Утім, пані Валентина твердо стоїть на своєму і стверджує, що цей спектакль – змова керівництва міграційного відомства та правоохоронних органів через її відмову працювати за корупційними схемами. Однак чернігівські міліціонери говорять зовсім інакше.
В ноябре две тысячи четырнадцатого года от гражданки, проживающей в городе Чернигове, также поступило заявление в отношении гражданки Зеленчук Валентины Петровны про то, что последняя вымогает э, неправомерную выгоду э, за изготовление паспорта гражданина Украины э, для выезда за кордон э, в срок э, трех дней. Таким образом, материалы были внесены в Е Р Д Р, э, возбуждено уголовное дело э, по статье триста шестьдесят восьмой части третьей э, и было реализовано.
Прокуратура, у свою чергу, стверджує, що екс-посадовець сама ошукувала чернігівців, які зверталися за закордонними паспортами. Разом із квитанціями на обов'язкові платежі підсовувала ще й реквізити благодійного фонду. Суми так званого добровільного внеску виписувала різні – від двохсот п'ятдесяти до семисот гривень.
Громадяни сприймали ці платежі як обов'язкові до сплати, вносили кошти на відповідні рахунки. В подальшому посадова особа одержувала грошові кошти, які були сплачені громадянами на банківський рахунок благодійної організації, від президента цієї благодійної організації, який знімав ці грошові кошти в готівці і передавав їй.
За словами прокурора, кошти від таких платіжок йшли на рахунки фонду пенсіонерів органів внутрішніх справ «Безпека руху». Саме він фігурував у журналістському розслідуванні як один із пунктів прийому грошей для подальшої передачі коштів вище, по міграційній вертикалі.
Як працювала ця корупційна їхня схема, мені невідомо. Не входило о, у мої функціональні обов'язки давати платіжки громадянам, які приходили на оформлення е, закордонного паспорту.
Біля Д М С працює банк, керівником якого був родич Валентини Петрівни, і е, куди направляли саме сплачувати за ці паспорта. Е, комісія з однієї квитанції, ну, не багато, не мало, коштувала в дві тисячі дванадцятому році ці десять гривень. А якщо було шість-сім квитанцій, тобто людина мала заплатити шістдесят-сімдесят гривень е, тільки е, комісійних. Якщо, наприклад, в інших банках було там дві-три гривні.
Громадська організація «Демократичний альянс», яку тяжко звинуватити у симпатіях до Державної міграційної служби, тривалий час акцентувала увагу спільноти на тих незаконних механізмах збагачення, що працювали у Чернігівській області. Про роль та участь у цьому колишньої співробітниці міграційної служби вони можуть багато розповісти.
Було дуже багато скарг від громадськості і на керівництво, і саме на Зеленчук. Було дві колективні скарги, але ніхто за часів Ян-, за часів Януковича не розглядав ці скарги. Просто, е, ці скарги спускалися на тормозах і нічого не робилося. Тільки зараз, благодаря Майдану, можна сказати, завдяки Майдану, е, було змінене керівництво, прийшло нове керівництво, яке не працювало за часів Януковича. Е, і зразу, м, можна сказати, що дихати стало легше. По-перше, з людьми можна спілкуватися, з ними можна вирішувати питання.
І дійсно, комісія Центрального апарату міграційного відомства, що працювала у Чернігові після виходу телепрограми, не знайшла у роботі обласних міграційників тих кричущих порушень, про які розповідала героїня сюжету. Зокрема, жодних платіжок до незрозумілих благочинних фондів. Нове керівництво Д М С, будуючи свою роботу згідно з чинним законодавством, категорично відмовляється від незрозумілих і непрозорих платежів. Єдина додаткова послуга, що надається законом, це послуга державного підприємства «Документ», приміщення якого знаходиться через дорогу від управління міграційної служби Чернігівщини. Її вартість становить ті ж самі шістдесят гривень, про які повідомляють громадянам. Утім, послуга ця виключно добровільна і не обов'язкова.
Державна міграційна служба співпрацює з державним підприємством «Документ». Їх представники і консультанти е, знаходяться в наших е, приміщеннях, да? І консультанти можуть запропонувати надати свою допомогу з приводу оформлення належним чином і всіх необхідних пакету документів і заяв, да, для отримання даної послуги. Це єдине, що може бути запропоновано особі, і то вона вибирає сама.
Жодних заперечень щодо сплати послуг підприємства не мають представники громадськості.
На сьогоднішній день, якщо ви подивитесь, скільки коштує послуги Д П «Документ», то вони коштують шістдесят гривень. Питання, чому раніше людина сплачувала триста гривень, а зараз шістдесят? Що, змінило законодавство? Тобто це Д П «Документ» як приймало свої шістдесят гривень, так і приймає, а куди йшло двісті сорок гривень з паспорта? І ви маєте враховувати, що кожного дня виготовлялось близько ста паспортів. Тобто це величезні кошти.
У разі, якщо крім обумовлених проплат людина отримала у платіжках незрозумілі суми, керівництво обласного відомства наполягає: подібні випадки мають бути в обов'язковому порядку донесені до відома посадовців.
Якщо е, особа знаходить, будемо так казати, в себе, да, е, такі благодійні платежі, то, будь ласка, я прошу звернутися безпосередньо до мене з даною інформацією. І, відповідно, в нас е, працює належним чином і гаряча лінія управління, і е, точно так же ж на всіх наших інформаційних стендах зазначені їх номери і також спеціаліста, відповідального за антикорупційну політику.
Боротьба із корупцією у міграційній службі не закінчується лише словами. У підрозділах Д М С кардинально змінюються самі принципи роботи. Створюються належні умови для прийому громадян, відкриваються центри обслуговування громадян, наявність фронт- та бек-офісів, платіжних терміналів мінімізують будь-які корупційні прояви. А на ті скарги, що надходять до центрального офісу Д М С, керівництво служби реагує миттєво і жорстко.
Було притягнуто до дисциплінарної відповідальності більше ніж вісімсот осіб. Це відбувалось як на підставі сюжетів, звернень громадян, так власними силами Державна міграційна служба виявляла такі недоліки. В більшості випадків ця негативна інформація, яка і сьогодні з'являється на екранах і в сюжетах, вона пов'язана в більшості з тима особами, які, власно кажучи, і були тими особами, які створювали негативний імідж до Державної міграційної служби.
Історія з пані Зеленчук ще не завершилася. Чи брала вона хабарі та організовувала шахрайські схеми, у яких так наполегливо звинувачує посадовців, що прийшли їй на заміну, розбереться суд. Подолати корупцію одними лише зусиллями правоохоронних органів та судів без участі кожного із нас неможливо. Якщо вам відомі випадки хабарництва або будь-яких інших правопорушень, телефонуйте на гарячу лінію Д М С.